Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Сьогодні буде надзвичайно цікава і важлива тема, а саме розповім про перших українських іммігрантів в Австралії. Тому що я живу в Новій Зеландії, от саме вивчаю цей регіон, мені дуже самому цікаво, хто ж перший був з наших людей от на континенті Австралія. Також вже розповідав про Нову Зеландію, тому, друзі, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар, адже саме так працюють алгоритми YouTube. Чим більше ми це робимо, тим більше продвигається відео. Хочу сказати зразу, що в Австралії, так як і в Новій Зеландії, не буде такої великої діаспори і так багато іммігрантів українських, так скажімо, як в Європі там, чи в Канаді. Але все ж таки в Австралії були наші люди, і починаючи з раннього 19 століття. От починається історія українських іммігрантів в Австралії з того, що український матрос з Полтавщини Федір Зубченко в 1820 році прибув до Сіднею. Він захворів, був у госпіталі там і так залишився жити в Австралії. Це перша згадка про українців в Австралії. Потім в 1832 році до Австралії прибув лікар з Луцька, який працював лікарем в Австралії, а потім там почав працювати державним ботаніком. Це вже після Федіра Зубченко, це другий українець. Приблизно в цей період на Тасманії проживали Казимир Кабат і Володимир Косак. І працювали там в місцевій поліції. Взагалі Тасманія – це як інша країна в Австралії, там клімат схожий до новозеландського. Така річ. В 1850-х роках в Австралії оселився український фермер Михайло Гриб, який до цього служив в австрійській армії. Це також є про нього згадка така. Потім в 1869 році до Брізбена прибув Михайло Займак, який працював на фермі по вирощуванню устриць. В Брізбені зараз проживає більше 2 мільйонів чоловік. Це таке велике дуже місто, там теплий клімат. Деякі з моїх знайомих українців зараз там живуть. І от серед відомих українців це відомий етнограф і натураліст, наш вчений Маклуко Маклай. Він прибув до Австралії і допоміг там створити першу біологічну станцію, яка називалась Ветсонс Бей.
там в Австралії. І помилково він вважався росіянином, але за походженням, звісно, що був українцем. Взагалі так багато дуже людей, ну, які були українцями за походженням, особливо видатних, Росія завжди приписувала, що це росіяни. Їм це завжди було вигідно, але так само, як з Миклухою Маклаєм, з Миклухою, от це був українець за походженням. От така, друзі, сьогодні коротка розповідь про українських іммігрантів, які були першими в Австралії. Після Другої світової війни там вже було велике переселення українців, більше 22 тисяч українців переселилися по спеціальній програмі в Австралію, і багато з них залишилося там жити. Зараз, от на даний момент, за походженням себе вважають українцями, яких там є українське коріння, десь приблизно 53 тисячі чоловік в Австралії. І тих, що народилися в Україні, на даний момент проживає 14 тисяч чоловік в Австралії. Це набагато більше, скажімо, ніж в Новій Зеландії. В Новій Зеландії українців всього трішки більше, ніж 2 тисячі на даний момент. Я думаю, що от після повномасштабного вторгнення також була програма в Австралії, якою скористалися українці. Там була спеціальна віза для українців, і я думаю, ця кількість українських іммігрантів там збільшилася. Десь, я думаю, на тисяч 7-10 після цього, тому наших людей там зараз ще більше. Друзі, така коротенька розповідь про наших іммігрантів. Я думаю, це дуже велика справа, адже українці по всьому світі повинні знати, в якій країні скільки живе наших людей. Тому, друзі, підтримайте цю мою ініціативу, поставте вподобайку, розлогий коментар на цей канал. Дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Хочу вам побажати, щоб всі ваші мрії в житті здійснилися. Будемо на зв'язку. І слава Україні!